Співай, народе мій, співай, моя родино, хай нашу пісню чує цілий світ про рідну землю, вільну Україну, про український наш співучий славний рід.
Хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як ніжна перлина, у невмирущому колі життя. Ні, не шукай в своїм серці причини, якщо зневіра тебе опече, тільки родина, як вічна перлина, у незабутньому колі життя.
Велику повагу і вдячність за збереження культурно-мистецьких традицій краю творчим особистостям саджавської землі складає шану, вдячність і повагу начальник відділу культури і туризму Богородчанської районної державної адміністрації пані Галина Канюк.
Дорогі наші саджавці, хай відчуття єдиної родини, яке ви нам сьогодні продемонстрували на сцені, буде завжди у ваших серцях і у наших серцях. А дипломами відділу культури райдержадміністрації я запрошую нагородити наступних людей, які взяли участь у підготовці та проведенні акції «Мистецтво одного села».
Дипломом нагороджується Василь Мороз.
Унікальний музей на всю Україну створив Василь Іванович Мороз, директор Саджавської середньої школи. Оплески гучніші цій людині, тому що немає на Україні такого музею, який є у Саджаві. Спасибі, Василь Іванович, вам за вашу працю, за вашу любов до рідної землі.
Таким же ж дипломом нагороджується Зіновія Галабура. Михайло Галабура і Наталя Галабура.
Наталя Галабура, Михайло Галабура і Зиновія Галабура – це, власне, ті люди із Саджави, які представили нам дуже багато забутих пісень села, які є у нас у відео та аудіозаписах, і які ви можете обов'язково передивитися у вестибюлі нашого Палацу культури. Їх сьогодні немає на святі, отож я прошу передати. Це Марійки, нашої поетеси, матуся і її тітка і стрийко.
Так, моє прізвище Галабура.
Ми запрошуємо на сцену Ганну і Марію Соловей.
Унікальні роботи цієї чарівної жіночки ви маєте можливість подивитися також у вестибюлі Палацу культури. Спасибі тобі.
Марія Хименець.
Оля не тільки співає разом із своїми донечками. Ви сьогодні бачили на екрані ті чудові роботи, ті прекрасні вишиванки, які вона виготовляє разом із своєю матусею. Дай Боже, щоб світ мистецтва завжди жив у вашому серці і допомагав вам іти по житті. Дякую. Марійка Хименець. Це моя однокласниця, дорогі мої. Я дуже прошу вас, щоб ви звернули увагу у нас в вестибюлі Палацу культури. Є її роботи ось там у куточку. І є така нова робота, вона у нас називається півка, така біла, вишита бісером і нитками. Сучасна, яка взята десь із старовинних наших костюмів. І в мене є таке дуже велике бажання, щоб в цьому році для наших бойківчанок Марійка зробила тих чудових костюмів до хоча б 100.
Іван Савчук.
Дорогі глядачі, на сцену піднімається Іван Савчук, простий справжній українець, вчитель, який своїми руками збудував ту хату, яку ви бачили на екрані, починаючи від фундаменту, завершуючи меблями, сходами і всім, що ви бачили в тій хаті, створено його руками, руками його сина і його чарівної романтичної дружини. Спасибі тобі, Іванку, що ти такий молодий, але вже справжній газда на своїй землі. Нехай твої золоті руки прославляють тебе, дають тобі достаток у твою хатину.
Ми запрошуємо на сцену Галину Середюк.
На сцену піднімається Галина Середюк, вона також моя однокласниця і всією вчителька української мови і літератури Хмелівської школи. І своєю доброю і щирою душею вона не тільки вчить дітей любити свою рідну землю, всі ті забуті звичаї і традиції свого краю вона зібрала у книжечку, яка називається «Скарбничка». Так, Галинко? Дорога наша скарбничко, дай тобі Боже здоров'я, щоб ти довгі роки представляла нашу культуру.
Ми просимо піднятися на сцену Любов Дерен.
Шановні глядачі, нелегка доля у цієї жінки. Це саме Іван Дерен, мій однокласник, загинув в Афганістані в свій час. Але ця жінка любить життя, має прекрасних дітей і вишиває у вільну хвилину. Її чудові роботи також є у нас на виставці. Спасибі тобі, Любочко, дай тобі Боже здоров'я, дай тобі і надалі йти по житті з піснею, з вишиванкою, з українським словом. Спасибі, дорогі саджавці, творчих успіхів, творчих випробувань і творчих злетів вам.
Шановні односельчани, дорогі мої земляки, я щиро хочу подякувати вам за ці прекрасні хвилини відпочинку, радості, зустрічі із мистецтвом, і з тим, що ви так сьогодні гарно виступили. Мені було дуже приємно сидіти в цьому залі і радіти з того, що сьогодні у нашому районі розпочалася така культурно-мистецька акція Пісня одного села. І що саме перше, наше село, моє рідне село Саджава розпочало цю акцію. Мені дуже приємно, що ви сьогодні виступили на сцені дуже гарно. Ви всі такі чудові, такі прекрасні, такі молоді і старші покоління поєдналися разом. Дійсно, одна велика родина. Я хочу, щоб Господь Бог давав вам сили і здоров'я, наснаги і енергії, щоб ви далі могли співати на сцені, щоб продовжували традиції і звичаї нашого рідного краю. Нехай Господь Бог допомагає вам у всьому, і щоб ви завжди були такі прекрасні, як сьогодні. Я щиро дякую вам за ці прекрасні хвилини відпочинку. Мені здається, що ця маленька батьківщина наша Саджава завжди живе і крокує поруч з нами у всьому житті, на всіх життєвих дорогах. То нехай Бог береже вас і наша українська незабутня пісня. Я дуже рада, що ви пам'ятаєте і бережете пам'ять мого тата Івана Михайловича, і ви продовжуєте його справу. Я дуже дякую вам за це.